Грози, шквали та неймовірна спека. Погодні гойдалки, характерні для глобального потепління, Україна відчуває вже на собі. Як це все вплине на наших аграріїв, на врожаї і, зрештою, на ціни? Говоримо про це із нашим наступним гостем. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Дуже раді бачити.
Вітаю.
Привіт.
Вітаю вас.
Ви знаєте, ми коли почали готувати цю тему, от ми вирішили, з якого питання зайти. От я у Жені питала, що його останнім часом шокувало на базарі. Що мені сказав Женя?
Ціни.
<laughs> Ні, ти сказав моя присутність, а вас?
На сьогоднішній день, якщо дивитися, то я думаю, що для багатьох українських родин це цінники, звичайно, вони вражають, тому що інфляція зростає, пропозиції, відповідно, тих продуктів вони дорожчають, які є традиційним для українських родин. Ну, напевно, що найбільше, то це ціни на м'ясо. Сьогоднішній день вони є досить такими високими, за останній місяць ще піднялися більше шести відсотків, але приємно радують а, сезонні овочі, тому що борщовий набір почав знижуватися, пропозицій стає більше, відповідно, чекаємо, якщо буде і опади, і сонечко, то, відповідно, матимемо хороший врожай по овочевій групі.
А ще склалось відчуття, що е, кількість внутрішньої продукції на, на ринках почала зменшуватись, і все більше стає, от, ти дивишся і думаєш, ну, є відчуття, що це не український там товар, зокрема
А по фруктовій?
Імпорт завжди був присутній.
овочі і фрукти.
Так, імпорт завжди був присутній.
Баланс, баланс його зараз.
Дивіться, пане Євгене, в міжсезонні, особливо починаючи десь там з листопада місяця до травня місяця, у нас дуже великий імпорт переважає внутрішнього виробника, тому що у нас по природних умовах ми не можемо поставити на ринок там традиційні ягоди, наприклад, чи овочеву групу, чи плодово-ягодні якісь певні продукції. Але в період теплий, період часу ми, звичайно, коли приходить сезон, намагаємося компенсувати за рахунок власного виробництва. Але в період повномасштабної війни фактично про це потрібно говорити, і в один період часу ти легко не заміниш ті поставки, які йшли умовно з тимчасово окупованої Херсонщини, лівий берег, який спеціалізувався на овочах, чи, наприклад, присадибні господарства, які в тепличних умовах вирощували овочі, частина Запорізької області, яка, на жаль, теж окупована. Відповідно, нестача цієї кількості, вона впливає на пропозиції внутрішнього виробника. І тому ми, на жаль, приходимо заміняти це імпортом, який традиційно присутній.
А якщо говорити про глобальне, та, от, е, ми розуміємо, що там ми пішли на базар, щось купили те, що нам потрібно там на сьогодні, на літо, на те, щоб законсервувати щось. Про переробку хочеться запитати. У нас же на полицях в середині країни представлено дуже багато груп заморожених продуктів. Те, що, по суті, зараз має збиратися і там взимку продаватися умовно. Це лише справа внутрішнього споживання, чи це йде також і на експорт у нас? І якщо ми маємо зараз такі погодні гойдалки, як це вплине на зимове, на, на зимову пропозицію на полицях цих заморожених овочів і фруктів?
Ну, насправді, якщо дивитися, якщо ми говоримо про овочеву групу, то нам тут потрібно говорити за овочевосховище. Тобто традиційно у нас навіть там до і Великої війни, взагалі початку війни чотирнадцятого року у нас не вистачало можливості зберігати ту кількість, яку ми вирощували. А з початком Великої війни ця ситуація загострилась, тому знову ж таки лівий берег Херсонщини, там дуже велика кількість сховищ було, вони або націоналізовані, або зруйновані, до яких ми не маємо доступ. Ті, що на території підконтрольній Україні, важка ситуація з їхнім фактично відновленням, тому що це фінансування, це великі кошти. У нас в сезонність імпорт овочів сягає порядка чотирьохсот мільйонів доларів. Це великі об'єми, які, звичайно, ми могли б замістити своїм виробництвом. Тому на сьогоднішній день є в рамках програми п'ять сім дев'ять цього пільгового кредитування вже створилися умови, коли аграрії матимуть можливості в рамках цих кредитів на овочевосховище закладати фінансування. Відповідно, ми очікуємо покращення умов зі зберіганням, а відповідно і пропозицій в не сезон якісної української продукції, яка зберігається.
Але ж це час, поки там кредит, програма кредитування візьмеш, побудуєш.
Звичайно, це не легкий, це не, не швидкий період, так, не швидкий період, і це затратна частина, і багато хто виходить поза лімітів, а якщо ти виходиш за ліміти, тобі приходиться брати ринкові ціни на, а, ну, на кредити, а це більше двадцяти відсотків, і ти вже потім рахуєш рентабельність, скільки тобі потрібно буде відпрацювати, щоб відбити хоча б а, відсотки по кредитах, не говорячи вже за тіло кредиту.
Угу.
Тому не буде це швидко, однозначно, але це перший етап для того, щоб почати відновлення.
А експорт тут допомагає аграріям заробляти на цих категоріях, ну там умовні ягоди, фрукти, ще щось, що ми можемо складно реалізувати на внутрішньому ринку, складно зберігати до зими, а от виштовхнути в Європу ще й за валюту. А тут ми маємо таку подушку фінансову.
Так, у нас передові позиції по замороженій малині, не тільки в Європі, і в світі. А напевно, що в Європі ми в топі експортерів з України, в їхній, з їхньої сторони, як імпортерами. А, і це досить таки широкий показник, саме і, і лохина, наприклад, теж один із напрямків ягідництва, який розвивається в Україні. А, український бізнес як працює? А, є ціна, всі починають садити. На наступний сезон насадили, ціни немає, не садимо. Відповідно, для того, щоб а, конкурувати, да, це такий, такий момент, і це потрібно враховувати.
Це дуже короткострокова стратегія.
Відповідно, той, хто орієнтується на експортні ринки, він завжди зацікавлений в тому, щоб а, виробляти, ставити в себе обладнання для заморозки, виходити на ринок експорту і традиційно мати для себе щорічний умовний експортний потенціал і отримати валютний виручку. Але це теж дорогий бізнес, потребує інвестицій, але так, по малині у нас топові позиції.
А як ми так по малині захопили ринок? Не росте в них? Чи, ми, чи в нас така прям малина?
У нас така прям малина. <laughs> Це один із показників. Якість, звичайно, це має значення, але ну, дійсно у нас розвиток пішов садівництва і, відповідно, люди почали розуміти, що це хороша економіка. Що таке посадити один гектар умовно малину кущів і що таке посадити на гектарі там пшениці. Відповідно, вартість отриманих коштів з гектара малини він буде в рази, в рази більше від тони пшениці чи там двох тонн, скільки ти збереш з гектара. Відповідно, це стає для нас таким інтенсивним а, а, фінансовим еквівалентом інвестицій. Тому що якби ми, наприклад, свого часу не підтримували а, холдинги, не даваючи їм різноманітні пільги, забиваючи, забираючи кошти в середньо-малого бізнесу, розвивали садівництво і гідівництво, то, відповідно, валовий збір аграрної продукції експорту він був би значно більше на сьогоднішній день, чи те, що ми хвалимося в сировинному придатку, експортуючи там пшеницю чи кукурудзу.
Ну, посадити малину ще не так складно, ти спробуй її зібрати. Я в дитинстві згадаю бабусі це, це пекло.
А, а якщо з гектару?
Я...
А зараз це ще більша проблема, тому що людей не вистачає так.
Ця проблема є скрізь абсолютно в усіх сферах, і ми теж протягом ранку сьогодні про це багато говоримо. Є ще один нюанс, який стосується якраз зміни клімату. Наша колега Оксана Радіонова, кореспондентка Т С Н тижня, от щойно повернулася із півдня, вона була на Одещині, де побачила дуже цікаву деталь. По-перше, там земля прогрівається до плюс п'ятдесяти п'яти, такого в житті не було на Одещині, вона там ще й народилася, вона прекрасно розуміє умови клімату, який там був. А по-друге, у нас стали з'являтися нетипові для нас культури. Вона каже, оливкові дерева, бавовна, гранати почуваються прекрасно зараз в тих умовах, які у нас існують. Чи це м, напрямок для розвитку в цих культур тут, в Україні? Чи потрібно вже бізнесу аграрному перелаштовуватися на ось такі нетипові культури, що ми побачимо протягом кількох років?
Бо ми, бо ми дуже, да, бо ми дуже боремося за збереження тих звичних для нас культур, постійно говоримо посуха, мороз, посуха, там ще.
Вишні, черешні?
Можливо, нам треба переходити на оці посухостійкі.
Дивіться, все ж так чи інакше, аграрний – це ж бізнес, і ти зацікавлений в тому, що те, що ти вирощуєш, продати і заробити кошти.
Угу.
І якщо те, що вони вирощують зараз як, як на заміну традиційним, і воно буде а, мати попит всередині країни або на експортних ринках, звичайно, аграрії будуть на це переходити, враховуючи дійсно кліматичні зміни. Якщо це носить таку нішову напрямок, тобто це невеликі об'єми і спеціалізується на цьому кілька підприємств, то це можна сприймати як певний селекційний підхід для того, щоб експериментувати і на альтернативу там наступних п'ятдесяти років розуміти, що в тебе є якісь певні зміни, на які ти можеш розраховувати.
Угу.
Але поки це не буде носити масової фінансової історії отримання прибутків, на це не буде ніхто йти. Звичайно, залишиться традиційним для нас кукуруза, соя, соя, ріпак, якщо знову ж таки в нас не запровадять мита, окрема тема на ці експортні потенціали. І тому е, клімат буде зміщуватися. Тут потрібно розуміти нам, як зробити в Україні доступніші е, можливості аграріїв до води. От питання зрошення ключовим питанням із розвитком культур, які ми будемо вирощувати. Якщо ми будемо реформу зрошення продовжувати, то в принципі е, проблема, яка може настати з, там, з відсутністю води через Там п'ять-десять років для п'ятнадцяти мільйонів гектарів землі це вже стає проблемою не тільки там півдня України, це і центральної, і східної, і північної частини України.
Мені здається, скільки років ми з вами знайомі, стільки років ми говоримо про воду і про зрошення.
Стільки про воду.
Так.
Ну, на жаль, тому що насправді дуже багато гасел, але дуже мало практики. І а, хоч в двадцять другому році у нас був прийнятий закон про об'єднання водокористувачів, це коли аграрії об'єднуються в асоціацію, інвестують кошти, запозичають кошти, вони реформують іригаційні ці системи, міняють труби, роблять підводку під поля, але вона загальмувалася, тому що у нас наклалися бюрократичні основи. У нас створилися дві агентства. Одна Держводагентство, яке підпорядковується Мінекології, а друге Держрибагентство, яке підпорядковується Мін, Міністерству аграрної політики. Мінекології мало передати повноваження від Мінводагентства до Держрибагентства. Це, можливо, людям важко звучить, але по факту ця проблема, яка створила ситуацію, що ми умовно навіть там, умовно, з період Великої війни не маємо можливості розвивати. Більше того, коли ці державні підприємства передають на користування О В К, є ситуація економічна, коли вони мають державні підприємства, які збитковими сплатити П Д В. Вони не хочуть цього робити, відповідно, вони не передають. Тому зараз ми ініціювали законопроект, як Всеукраїнська аграрна рада, щоб оці державні підприємства не сплачували П Д В, отже, пришвидшити. Якщо пришвидшимо, почнуться інвестиції, почнуться інвестиції, почнеться більше зрошуватись. Такі, знаєте, взаємопов'язані ланцюжки.
Може плюнути і перелаштовуватися на бавовну і оливкові дерева?
А, економіка, будемо рахувати.
Ну, тут цікаве питання, дійсно, от пляшка української оливкової олії на полицях супермаркета. Чи буде українець віддавати перевагу цій оливковій олії перед там італійськими
Вона буде дуже дорога на початках.
Розумієте, тут ще ж
якимись?
Іспанськими.
питання і розвитку кооперації в Україні. У нас а, дуже класно всі люблять казати, давайте розвивати кооперацію, але насправді, хоч є закон, наприклад, про кооперативні рухи, але економічної доцільності об'єднуватись в кооперацію в Україні немає. Чому розвинена кооперація в Європі? Тому що там існують пільги. А якщо ти об'єднуєшся в кооперацію, в тебе існують пільги.
Угу.
Наприклад, в Сполучених Штатах Америки кооперативи не сплачують податок на прибуток. Відповідно, розподіляють між своїми учасниками, і, відповідно, ти оподаткувався як підприємець, а кооперативи вже не оподатковуються. І, власне, якби ми в Україні зараз запровадили таке поняття, як патронажні дивіденди, коли не оподатковуємося податком на прибуток, це б стимулювало товаровиробників бути ефективнішим, об'єднуватись і спеціалізуватися на тих культурах, які цікаві всередині України, а отже здешевлювати їх, робити доступнішим для українського громадянина і, відповідно, самим заробляти краще.
Було б добре.
Брюссель, до міжнародних новин, да? Брюссель хоче збільшити обсяги торгівлі з Україною, але при цьому врахувати чутливість аграрного імпорту для європейських фермерів. Це відображено в новій торгівельній угоді. Розкажіть, будь ласка, що це за угода?
Як ви відчують це українські аграрії?
Да, чи, чи Я пам'ятаю, минулого ефіру ви говорили, що ми пройшли той момент, коли європейці хотіли закритись від нашої аграрки, да, і ми вийшли на нові домовленості. До чого ми дійшли?
Дійсно, ситуація покращилася порівняно з тими умовами, які там умовно нам нав'язали після шостого червня, коли взагалі припинилися без мит і без квот. Чому? Тому що по факту ми ж хотіли зберегти ті умови, які залишалися у нас з двадцять другого року, коли ми на пільгових умовах експортуємо свою продукцію, що дало можливість наростити нам свої експортні потенціали. Ми там з Європи почали торгувати в рік більше ніж на тринадцять мільярдів євро, і фактично п'ятдесят відсотків від того, що ми експортували в аграрній секторі, рухались до Європейського Союзу. Але політичні баталії, акції протесту призводили до таких рішень, і в кінцевому випадку а на сьогоднішній день вдалося домовитися, що по певних критично таких важливих а, продуктах, які викликають занепокоєння, так, наприклад, як цукор, курятина, пшениця, а вони покращуються відсотки, але вони не будуть такі умовно, як були а, з двадцять другого року. Тобто не береться середній показник двадцять другого — двадцять третього року, а береться показник там умовно двадцять першого року, і він будемо експортувати. Така сама ситуація у нас може бути і по кукурудзі. Збільшили квоту там з шістсот п'ятдесяти тисяч там, до, до більше мільйона, але там позитив, що на кукурудзу не обкладається митами на імпорт, відповідно можемо продавати більше там два-три мільйони, відколи який буде існувати попит. Проблема а, з молочним сектором, тому що ми за період наростили дуже хороші показники по там а, обезжирене сухе молоко, згущене молоко. Зараз будуть падати об'єми, це відобразиться на економіці. Тому якщо брати підсумовуючи, то перемовний процес відбувся, покращили показники умовно від того, щоб заборонити експорт на показники до воєнного періоду часу, але якщо рахувати по різних категоріях, ну, втрати будуть. І в середньому десь вийдемо на мільярд євро втрат по експорту аграрної продукції, але це кращий показник, тому що оцінювали більше трьох мільярдів.
Нам чим це загрожує всередині країни? Аграрії будуть скорочувати виробництва, чи у нас буде величезний викид?
А зараз, пані Ірина, загрожує тим, наприклад, по молочній продукції, те, що, наприклад, мало йти на експорт, воно зараз лежить на складах. А це вже за нього оплачені кошти. Відповідно, за майбутній період часу будуть страждати виробники молока, наприклад, фермери, тому що вони розраховували реалізувати свою продукцію. Молочні переробні підприємства їх вже не будуть купувати. Якщо будуть купувати, ціна буде знижуватись. Вона вже зараз опустилася на двадцять відсотків від моменту, коли заборонили експорт. Тому ці речі, вони будуть впливати на економіку.
Хвилинка в нас залишається. Малий український фермер, да? Він зараз знаходить своє місце на ринку?
Він знаходить, але проблема в тому, що є бюрократичні перешкоди, які можуть заважати йому цьому експорту на ринок, тому що, як ми з вами говорили, Один раз вже податковий комітет ініціював обкладання митами на експорт сої ріпаку. Відбили, Верховна Рада не проголосувала, але буквально минулого четверга рішенням комітету вчергове вирішили в одному з законопроектів винести мита на експорт сої ріпаку десять відсотків. Відповідно, та ніші, які зайняли українські виробники сої, ріпаку, експортуючи його, вони будуть втрачати, втрачати малий і середній бізнес, тому що ми порахували, по ріпаку втрати будуть порядка дев'ять і три мільярди гривень, по сої сім і сім мільярдів гривень. Тобто сімнадцять мільярдів гривень у втрати український виробник, а дамо збагатитися великим переробним компаніям. І, відповідно, ті ніші, які ми зайняли, за рахунок таких речей, якщо вони будуть прийняті, буде призводити до того, що ми їх будемо втрачати.
Дякую вам за розмову. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, був нашим гостем.